М, Залог успіху те, щоб правильно підібрана машина за кордоном була, щоб вона була той, хто купує там, щоб він мав якісь навички і правильно її вибирав, щоб дивився на вузли, на стан автомобіля початковий, щоб він вже був вже кращий. Може, деколи краще за неї трошки більше заплатити там і привезти сюди, чим, чим тут. Ми просто, ну, деякі машини були такі, що у нас по місяцю стояло, тому що, ну, дуже було багато різних робіт.
Є такі автомобілі там двадцять-тридцять тисяч них треба вложити, щоб воно їхало. Вроді би машина непогана, а турбіна не робить, там головка щось там, гази прут, ну вона не їде і вони їй не потрібні. Всі хочуть швидко, але вже робимо так, щоб вона була надіжна.
Що здається, що з Європи всі автомобілі мають приїжджати в ідеальному стані, бо там у них ці всі сертифікати, то, то. Але зазвичай чогось зовсім не так. Тому ми робимо, ну, візуальний осмотр, чи тече масло десь, чи є якісь, не знаю, дюрки, ржавчини, щось відломане.
Саме головне, щоб автомобіль міг пересуватися. Якщо там двері, замок якийсь не працює, фара, стекло, там, ну, стеклоомивачі, якби це не, не, ну, не, не таке важливо, настільки, як, як має працювати двигун, коробка і ходова.
Ну, ясно, фільтра масла ми обслуговуємо, це якби найпростіше. Ті запчастини, які потребують заміни, ми заміняємо. Ті, яких, наприклад, нема, то ми пробуємо їх або підібрати з чогось іншого, або встановити, відреставрувати те, що є. І ми це все встановлюємо на автомобіль. Е, Виїжджаємо на тест-драйв, слухаємо, чи є якісь стуки, звуки, щось ми, може, пропустили. Е, Дивимося, як прискорюється автомобіль, як гальмує автомобіль, як коробка пере- перемикається, чи нема шумів в мостах передньому, задньому, в роздатці, чи кардан не стукає, е, чи працюють системи там вентиляції, світла, дворників. І якщо ми ще щось при- при тест-драйві я побачив, то ми знову ставимо її на ремонт і замінюємо вже далі ті деталі, які, які потрібно. І, ну, остаточне це фарбування.
Пофарбували від початку війни більше п'ятдесяти автомобілів. Ну, і зробили, я вже нарахував їх. Бо не всі автомобілі фарбуємо, деякі автомобілі, ну, там чорні приїжджають, ми їх не фарбуємо, ми їх так ремонтуємо, віддаємо.
Ну, зараз дуже багато вже хочуть фарбувати. Зараз от я фарбую в білий колір. Дуже не хочеться в білий колір фарбувати автомобілі, бо білий колір це затягується всюди до зими. Бо теж стараємося така, щоб швидко сохла. Бо є таке, що автомобіль ну, ну, покрасили, його зразу забирають, він ну, не стоїть навіть півгодини. От він тако звідси виїде, ми його зараз, ну, от прямо зараз це дофарбуємо, ми його здираємо з нього всі, він починає рух.
Пройшов тиждень війни, було дуже страшно перші, перші дні. Там на сьомий, на восьмий, на дев'ятий, десятий день всі поз'їжджалися, і от ми запустили цей процес ремонту автомобілів військових. І якось в роботі воно стало все, ну, відпускати, відпускати вже. Ясно, що сирени, все це було тяжко, але
Мене начальник покликав, каже, що будемо щось робити. Я хотів йти добровольцем, він мене переубідив, каже, що ну, ми тут більше можемо допомогти. І так я лишився і почалося оце.
робимо багато за свої кошти, частково допомагають волонтери, але дуже багато машин вже з рахунку збилися, не ведемо точну статистику. Десь всі обслужені якби нами за, за наші кошти.
Сам перед переселенці їхали, ми їх обслуговували. Ну, що кому замінити, а потім почалися військові ганяти. Зараз волонтери женуть, і ми їх так до сих пір оце робимо. Кожен день, у нас вихідних нема, це неділя і то деколи. Зараз допомагаємо всім, чим можемо. Да, деколи там трошки руки падають, ну, якось таке все, настрій. Але солдати дзвонять, просять, хто є, а хто, хто не допоможе, як не ми.